Любі студенти, слава Україні! Мене звати Інна Єнг, я старший викладач кафедри української мови та літератури, іноземних мов та перекладу. Дозвольте представити мою дисципліну Лінгвокраїнознавство країн основної іноземної мови. Лінгвокраїнознавство від латинського лінгва – дослідницький напрямок, що включає в себе вивчення мови і дає необхідні для кваліфікованого спілкування знання про культуру країни мови, що вивчається. Під час занять дисципліни Лінгвокраїнознавство країн основної іноземної мови ставлю за мету ознайомити студентів з реаліями сучасного життя англомовних націй, дати уявлення про особливості менталітету американських та британських народів, а також надати студентам лінгвокраїнознавчий мінімум фонових знань. Для навчання студентів було обрано комунікативну методику. На заняттях упродовж усіх етапів навчання розігруються повсякденні ситуації драматизації. Прошу, долучайтеся до мого курсу. Слава Україні!